Друзі, слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Наш сьогоднішній відеогляд буде присвячений новинкам, які продаються на нашому майданчику. У сьогоднішньому відео будуть кросовери, буси, електромобілі. Будуть дуже багато різних цікавих авто. Ви обов'язково додивіться це відео до кінця, не забувайте підписатися на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Nissan Leaf електромобіль шістнадцятого року, в максимальній комплектації Tekna, п'ятдесят вісім тисяч пробіг, ціна дванадцять триста. Автомобіль пригнаний з Європи, саме з Франції, розмитнений та сертифікований. Давайте зараз подивимося на нього більш детально і, до речі, так виглядає у нас ключ від лівчика. Авто має безключовий доступ, повний електропакет, акустичну систему Bose, підігрів керма, підігрів всіх сидінь, мультикермо, камеру триста шістдесят та багато інших корисних функцій. І, до речі, тут дуже-дуже в хорошому стані батарея. І приємний бонус – це є двоколірні титанові диски. Nissan Note одинадцятого року, сім тисяч доларів, один і шість бензин механіка, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. В принципі, стандартний ключ, як і всіх Нісанів. І поглянемо на комплектацію. До речі, авто в дуже гарній комплектації. У нас чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, екран з камери заднього огляду, мультикермо і автомобіль в досить збереженому стані. І ще раз вам демонструю передню панель. Авто в кузові хетчбек, проте задній ряд сидінь доволі просторий. Також авто має зимову резину та п'ятнадцять титанові диски оригінальні Nissan. Автомобіль розмитнений та сертифікований і повністю готовий до першої реєстрації.
Що ж, на перший погляд багажник невеликий, але ми можемо забрати ось цю фальш-підлогу, і він буде набагато більшим, глибшим. І сидіння, звісно ж, складаються. Peugeot триста вісім ес ві дванадцятого року, один і шість дизель механіка, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо та двозонний клімат-контроль. Також авто має шістнадцять титанові диски Peugeot. Даний автомобіль також укомплектований задніми парктроніками та фаркопом. Авто має задню шторку та великий багажник. Peugeot триста вісім – це досить економічний універсал. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу в максимальній комплектації. По ключам Nissan можна визначити, що тут він має безключовий доступ. І давайте зараз подивимося на комплектацію. Автомобіль має шкіряний салон, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, акустичну систему Bose, як я казав, безключовий доступ та величезний панорамний дах. Також тут двоколірні вісімнадцяті титанові диски. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Багажник в Qashqai досить приємних розмірів. Також є камера заднього огляду в даному авто. Ну і він досить красиво виглядає саме в білому кольорі. Volkswagen Touran десятого року, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна одинадцять тисяч двісті доларів. Так виглядає ключ Туранчика, і давайте подивимося більш детально на комплектацію. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, дощу, мультикермо, шестиступеневу механічну коробку передач, підігріви сидінь. Салон, до речі, дуже чистий та охайний.
Також тут стоять оригінальні сімнадцять титанові диски від Volkswagen. Авто представлено у п'ятимісній версії, і ви бачите, якими величезними розмірами тут багажник. І авто має передні та задні парктроніки. Renault Master ел три аш два вісімнадцятого року, дев'ятнадцять триста, присутній торг, сто одинадцять тисяч пробіг, також присутня сервісна книга. І так виглядає у нас ключик від Renault. Дане авто пригнано з Європи, розмитнене, сертифіковане, вже зареєстроване на фізичну особу, і вам потрібно зробити буде тільки перереєстрацію, тобто можна буде придбати автомобіль за договором купівлі-продажу у нас на майданчику. І так ось у нас виглядає салон, присутній датчик світла, шестиступка механіка та кондиціонер. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят, свіжо пригнаний з Франції, один і шість дизельний двигун, двісті десять тисяч кілометрів пробігу, машина розмитнена та сертифікована. Також має два ключі, і давайте подивимося на комплектацію даного автомобіля. По комплектації у нас чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та механіка шестиступка. Peugeot три тисячі вісім полюбляє за те, що це дуже економічний та комфортний автомобіль. Також тут сімнадцять колеса та оригінальні титани від Peugeot. І в автомобілі присутній ще фаркоп. І багажник в три тисячі восьмого, звісно ж, дуже і дуже приємних розмірів.
Toyota Yaris дванадцятого року, сім сімсот, бензин, автомат, сорок шість тисяч пробіг і автомобіль привезений з Японії. Це був автомобіль з правим кермом, його переробили під Україну. Так виглядає у нас ключ, і давайте зглянемо у салон. Авто має передні електросклопідіймачі, кондиціонер та автоматичну коробку передач. І бонусом до автомобіля йде два комплекти резини. Це у нас невеличкий, компактний автомобіль, який піде чудово для міста. Ексклюзив на нашому автомайданчику це General Motors Sierra двадцять сім дев'ятсот сімнадцятого року, чотири і три бензин, повний привід, машина повністю обслуговувана, стан, сів і поїхав. Подивіться на цей брутальний пікап. Авто має чотири склопідіймача, датчик світла, круїз-контроль, кондиціонер. І так виглядає у нас передня панель. Ось такий брутальний американський пікап. Тут, як ви бачите, велике відділення в кузові. Можна розмістити багато речей. Дизельний Volkswagen Golf четвертого покоління, другий рік, один і дев'ять двигун, шестиступінчаста механіка, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, чотири триста п'ятдесят ціна авто. Так виглядає у нас передня панель. Автомобіль має також кондиціонер. Volkswagen Golf представлений в кузові універсал і дуже рідко зустрічається у нас саме з дизельним двигуном один і дев'ять. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Якщо вас зацікавило якесь авто, пишіть у коментарях. Ми вам з вами зв'яжемось. За бажанням вам його зробимо перевірку на автосервісі комплексну, перевіримо лакофарбове покриття вам, підготуємо всі документи, щоб ви могли прийти та вже поїхати на готовому автомобілі додому. Бажаю вам усім мирного вечора, до зустрічі у нових відео та не забувайте писати у коментарях, які автомобілі ви шукаєте. І, можливо, у наступних роликах я вам їх покажу.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ua.